Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Уявіть собі просто ситуацію. Ви сидите ввечері з чашкою кави, відкриваєте графіки і бачите, як крипторинок дихає своїм впевненим ритмом. І в цей момент ви думаєте, як зробити так, щоб ваші кошти не просто пролежали, а виросли в щось більше. Ось тут і починається магія побудови портфеля. Саме про це я і хотів би поговорити у цьому відео, які монети зараз виглядають найбільш перспективними і що взагалі відбувається на ринку криптовалют. І почати я хотів би з найбільш очевидного шматка – це ефіру. Чим більше я спостерігаю за ринком, тим чіткіше розумію, що це не просто монета, а ціла платформа, яка вже сьогодні тримає на собі половину криптовсесвіту. Усі DeFi додатки, NFT, більшість смарт-контрактів – усе крутиться довкола нього. Коли ефір падає, здається, ніби всьому крипторинку хтось підрізав крила, а коли він починає рости, то запускає цілу хвилю оптимізму. Саме тому я бачу в ньому фундамент. Я думаю, що ефір дає відчуття, що навіть у найгірший день у тебе залишається частина капіталу, яка тримається на чомусь більше, ніж просто хайп. І з кожним апгрейдом його мережі, і з кожною новою інтеграцією стає очевидно, що ефір має всі шанси стати тим самим інтернетом грошей, про який ми так мріяли раніше. Але фундамент без опори нічого не значить. І тут поруч у нас стоїть біткоін. Йому я, по суті, віддаю не менше значення, хоч і менше відсотків я на нього виділив. Для мене він як золото в світі блокчейну. Його не треба пояснювати, він уже став символом. По суті, біткоін витримав стільки різних зламів, атак, прогнозів про смерть, що тепер кожна нова корекція виглядає радше перевіркою на міцність, ніж справжньою загрозою. Чому я не приділяю взагалі йому більшу вагу? Бо він більше про стабільність і збереження, ніж про активне зростання. Але нехай стоїть у портфелі як якір, бо якщо завтра все полетить у прірву, то саме біткоін буде тим активом, який допоможе втриматися і не піти на нуль. І ще один дуже важливий гравець, який для мене має значення, це XRP. Я часто думаю про нього як про міст між старим і новим світом. Так, він пережив болісні роки у війні з SEC, але вийшов із цього з новим статусом і новими перспективами. Його вже тестують у банківських платежах, і якщо це масштабуватиметься, то ми реально можемо побачити, як він стає аналогом SWIFT у блокчейн-світі. Це звучить досить таки гучно, але саме в крипті часто те, що колись було жартом, стає сьогодні стандартом. Тому я готовий виділити йому невелику частку від капіталу, не надто багато, щоб не ризикувати надмірно, але й не настільки мало, щоб пропустити цей шанс. До речі, а якщо ви також цікавитеся інвестуванням в криптовалюти, то я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. І ось тут далі у нас починається найсмачніше – це середній шар. Це ті самі монети, які вже не зовсім стартапи, але ще й не динозаври. Вони додають портфелю динаміки. І Sui, це такий альткоін, один із них. Він реально показує силу, оскільки він має швидкі транзакції, зручну архітектуру І до того ж інституційну підтримку. Це як молодий спортсмен, який тільки виходить на арену, але вже видно, що потенціал ну просто космічний. Я думаю, що цей актив у нас ну просто неможливо пропустити, і бачу, що саме такі проекти такого характеру можуть зробити різницю між невеликим заробітком і просто якимось нереальним профітом. Тож, на мою думку, за проектом Sui треба таки досить уважно слідкувати. До речі, поруч із ним знаходиться Ondo Finance. Це взагалі окрема історія. У світі, де дедалі більше говорять про токенізацію реальних активів, вони вже будують міст між облігаціями, фондами та блокчейном. І якщо ця хвиля піде, то Ondo може стати першим, хто реально переведе мільярди з традиційних ринків у криптовалюту. Тут я не думаю, що треба ризикувати надто сильно, але невелику частку капіталу на це виділити все-таки можна. Далі я думаю, що також варто згадати про Arbitrum, і це, по суті, тінь ефіру. Усі, хто користувався його мережею, знають, наскільки дешевше і швидше стає працювати. Якщо ефір – це головна дорога, то Arbitrum – це швидкісна траса, яка допомагає уникати заторів, тому як проект він виглядає досить таки цікаво. А ну і до речі, не можна забувати про такі проекти, як Юпітер, головний центр ліквідності Solana, і так само про Solana, бо вона вже показала, що може стати платформою для мільйонів користувачів, і Юпітер фактично виступає її головним торговим вузлом. А тепер давайте трішки поговоримо на кінець про біткоін і майбутнє. Я не маю кришталевої кулі, але бачу тенденції. Великі фонди продовжують у нас накопичувати, дедалі більше монет зникає у холодних гаманцях, попит росте, а пропозиція зменшується. Це проста економіка, і я не здивуюся, якщо в найближчі півтора року ми побачимо новий історичний максимум. Але разом із тим треба пам'ятати, що шлях туди буде через корекції, які ламатимуть нерви. І ось тут дуже важливо просто тримати і не панікувати, бо крипта завжди винагороджує тих, хто терпить. Тож, по суті, цей портфель, про який я розповідав сьогодні у цьому відео, це такий собі мікс стабільності, перспективи і трішки авантюри. По суті, це виглядає як така собі загадкова подорож, трішки азартна і невідома. І навіть якщо не всі ставки у нас працюють, досвід і потенційний прибуток того варті. А головне, пам'ятайте, що ця гра навчає нас терпінню і сміливості. Не забувайте також, що це все не є якоюсь фінансовою рекомендацією, і фінальне рішення повинні ви приймати для себе особисто. А я дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.